Я приватний підприємець, займаюсь будівництвом і оздобленням будівель внутрі і зовні. От, е, частково дизайном по ходу клієнтам допомагаю і проєктуванням, наскільки це можливо з мого досвіду. От, е, заставило мене прийти на тренінг конкретно виявлення потреб моїх клієнтів. Мені хотілося, щоб якісніше їм надавати свої послуги, знати ту причину, яка їх привела до осмислення початку чи будівництва, чи ремонту. І я хотів їх якнайякісніше в цьому допомагати, виявляючи їх найцінніші потреби в цьому.
Угу. Угу.
Записався на курси. Передісторія була дуже цікава. З Анатолієм Гончаром ми товаришуємо вже певний час і пересікалися по роботам. Я був в нього клієнтом, дилером, тобі ж по вікнам металопластиковим закази були. <laughs> Потім ми <laughs> змінили обстановку, він в мене був клієнтом. І на, на цьому якось мені Анатолій сказав, що проводжу тренінги. Я зацікавився, бо в нашому місті я не знав, хто таку інформацію надає, не знав. Тут спонтанно Анатолій сказав, да, є, є таке, я займаюсь, я зацікавився, не заходячи на сайт, я не знав його навіть. Потім уже я узнав про сайт дабл ю дабл ю дабл ю лідер крапка ком. От. Зайшовши на сайт, подивився, да, є тренінги і по продажам, і для сім'ї корисно людям теж. Я вважаю, зараз в наш час, коли фінанси велику роль відіграють в суспільному житті і в сімейному. Чоловік приносить мало грошей додому, жінка склоки, скандали, випивка починається, сім'я розлажується. Тобто для цього теж є у Толіка хороший курс, як, як порозумітися, як знайти порозуміння. Це важливо.
Що ти отримав в результаті тренінгу, який пройшов?
І свою мету, ту, що я поставив, навчитися визначати цінності і побажання і мрії моїх клієнтів, вважаю, що на певних відсотків вісімдесят, щоб кудись розвиватися можна було, двадцять залишаю, от, я зрозумів.
Як це тобі допомогло в твоїй роботі?
Є робота. <laughs> Да, тобі ж клієнти ті, з якими вже поспілкувався, е, як говорять, вже взяв, вже магнетизм, вже держиться, вже спілкуємося і працюємо.
Є робота.
Тобто зразу, ну, допомагає в спілкуванні з людьми, от е, така безпосередня розмова і визначення їхніх таких сокровенних питань, таких, да.
Потреб, да? Е, Олексій, останнє питання тобі. Скажи, е, що ти хочеш побажати людям, які сумніваються в тому, чи треба їм іти е, на курс технологія продажу чи ні? От твої побажання.
Любий друже, якщо ти доріс до того моменту, коли тобі це необхідно, кращого в нашому місті ти не знайдеш. Хочеш розвитку, звертайся до Анатолія Гончара. Сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка лідер крапка ком, записуйся, не пожалкуєш.